Негостра корейська морква. Пів кіло моркви. Я додаю чайна ложка цукру, чайна ложка солі на пів кіло моркви. Потім я не люблю гостру, тому в мене не гостра корейська морква. Додаю хмелі сунелі. Тут для мене є всі трави, які потрібно, і чесничок сухий, все-все, що мені подобається. Чайна ложка. Дві столові ложки оцту яблучного і п'ятдесят мілілітрів олії рослинної, але гарячої. Не такої прямо, щоб кип'яток, щоб тільки з вогню, але дуже гарячої. Я в мікрохвильовці десь на хвилину ставлю, підігріваю. Все, все це змішуємо, закриваємо плівочкою і в холодильник десь на годинки три. Корейська морква готова.